Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 8 серпня 2025 року. Я хочу дещо розповісти стосовно запилення ківі. Ну, додивіться це відео до кінця, і там я покажу результат запилення жовтоплідного ківі запилювачем актинідії. Я думаю, що це буде цікаве. Ось це загальний вид моєї багатосортової ліани. І спочатку я хочу нагадати, що 8 квітня цього року, коли ліана ця, наприклад, вже вегетувала, то стався мороз мінус 4, а можливо і мінус 6 градусів. Ті ліани, які були залишені на призволяще на іншій ділянці, сильно підмерзли і не цвіли зовсім. Тобто з усіх запилювачів у мене залишилося десь 4-6 квіток взагалі. І така ситуація була не тільки в мене, але і по всьому місту. Але система дощування допомогла моїй багатосортовій ліані краще перенести мороз, і вона навіть цвіла, хоча і досить слабо. Причому зацвіли всі три сорти, які щеплені на цій ліані. Першим зацвів жовтоплідний сорт китайський Лушансян. Так як у мене, в принципі, немає такого раннього запилювача, то я дещо підготувався, заготував пилок з минулорічних квіток запилювачів для зеленоплідних сортів. Таке провернув я вже вдруге, тому можу стверджувати, що схема працює. Як же це відбувається? Я позривав квітки, що вже розпустилися з запилювачів, потім акуратно позрізав з них манікюрними ножицями пиляки. Далі декілька днів вони прямо на цьому папері і підсушувалися. Потім взяв пластикову пляшечку, сполоснув спиртом, висушив і пересипав туди все це діло. Пляшечку помістив у морозилку. І саме в морозилку, а не в холодильник, тому що з мого досвіду в холодильнику пилок непридатний потім виходить для запилення. І прийшов час цвітіння цього жіночого сорту. Цвіло зовсім небагато, але декілька квіток було. І я взяв Оцей вибрав пилок з морозилки і пензликом позапилював жіночі квітки. Результат 100%. Пилку потім у мене залишилося зовсім мало, але ним мені вдалося запилити і наступну по черзі цвітіння форму мою секі. Ось спочатку подивіться, зверніть увагу, яка тут форма плодів на цьому жовтоплідному сорті. І потім ми порівняємо його з іншими. Можна навіть показати, якого вони приблизно розміру. Десь була сірникова коробка. І можемо порівняти. Ось дивіться, які вони вже гарні, великі. Ось є форма секі. Бачимо ось такими гронами. Їх є зовсім небагато, але декілька таких грон є, і вони також непогано запилилися. Хоча це вже були залишки, тільки залишки, можна сказати, сліди пилку. Останнім цвів ківі Карпат. Тут у мене вже не було ні пилку, ні запилювачів і ніде навкруги не цвів жоден запилювач, це вже точно. І квіток було, в принципі, небагато, але плоди у нас є. Хоча повинен сказати, що частина плодів все-таки осипалася, хоча погодні умови після цвітіння були достатньо сприятливими для росту і розвитку плодів. Тобто не було жаркої сухої погоди, була така дощова така погода і не було дуже жарко. Ось бачимо, деякі плоди все-таки є. І тут можна ще раз повторитися, що в моїх конкретних умовах ківі Карпат є частково самоплідним за обов'язковим дотриманням умови достатнього зволоження.
Але найцікавіше відбувається з жовтоплідним сортом Лушансян. Як я вже сказав, частина квіток запилена минулорічним пилком з морозилки. І я просив звернути увагу на форму плодів. Але, наприклад, декілька квіток я прогледів, і вони будуть ось такі мініатюрні. Плоди формуються без запилення, у них точно не буде жодної насінини. І бачимо, так як їх небагато, то вони не осипалися. Але тут звернемо увагу на дещо інше. Так як у нас тут були оці морози квітневі, то, напевно, із-за цього оцей лушансян цвів майже місяць. І останні три квітки були, і в часі їхнє цвітіння співпало з цвітінням запилювача актинідії аргути. Ну, я попередньо ці три квітки ізолював, тобто зверху одягнув поліетиленовий пакет і потім взяв квітки з аргути, з запилювача, і цими квітками запилив квітки жіночі цього жовтоплідного сорту і знову одягнув зверху поліетиленовий пакет. І вже я чекав, що з цього всього вийде. Але бачимо, що плоди збереглися, вони розвиваються і ще не опали, хоча я вже чекав, що вони можуть ось-ось опасти. І якщо вони опадуть, то я сподіваюся, що у них вже буде зріле насіння, і його можна буде висіяти, і, мабуть, з цього всього вийде дещо цікаве. Бачимо, що в них трохи інша форма, як у тих, що опилені пилком з морозилки. Розмір майже такий самий, але це у нас такі більш видовжені плоди, тобто форма їх відрізняється 100%. І ще хочу сказати, що наступного року, навіть якщо погодні умови нам і посприяють, то швидше за все на цій частині ліани, на жовтоплідному цьому ківі, урожаю не буде. Адже суперраннього запилювача не маю, щеплення були невдалими, а пилок для зберігання ні з чого було заготовити. Але нічого, продовжуємо експериментувати з нашими ліанами. А ви підписуйтеся на наш канал і залишайтеся з нами.